Андрій, вітаємо вас з перемогою. Мені здається, принаймні, що це перша в історії і перемога саме тут у Рівному в матчах чемпіонату та в матчах кубку. Що змінилося в перерві за рахунок чого цю перемогу вдалося? здобути? Ну, Для її багато що відбувається вперше, так як ми молода команда. Звичайно, що дуже приємно, емоції переп... переповнюють. Ми перемогли бронзового прозера першості володаря Кубки. Надзвичайно потужну команду. Всі знають, як не просто грати в Рівному. Хоча ми розуміємо, що нам в чемпіонаті вже нічого не світить, але але все-таки тих три очка гріють і вони. Дійсності, ми ще команда вся на емоціях. Дуже дуже тішимося перемозі. Що змінило? Напевно, що хлопці розкріпостилися, бо, як я вже і кажу, завдань завдання, завдання сезону вісім ми вже не виконуємо. Можливо, це трохи розкріпостило. Хлопці повірили в себе. Та й реалізація моментів сьогодні була на хорошому рівні. у Як щодо наступного кубкового поєдинку, як готуватимете команду до того матчу рівному? Ну, перед тим нас ще очікують дві гри з соколом і з енергією. І наперед забігаючи прекрасно, розумію, що підтримка в Рівному на кубковому матчі буде вдвічі, а то й втричі потужніша. Тому в першу чергу нам треба відновити сили і психологічно під підготуватися до матчі, до кубкового матчу. Можна сказати, це буде для нас матч сезону. you <laughs>